Думаєте, якщо продаєте через O L X, Instagram чи будь-які інші інтернет-платформі, податкова вас не знайде? Так от, це не так. Податкова щомісячно отримує дані від банків, а банки щомісячно аналізують, хто, як і куди отримує гроші. Кейс нашого клієнта, який прийшов до нас з запитом, що банк повністю заблокував йому рахунки. Все через те, що він продавав на інтернет-платформах. Звісно, ми змогли йому допомогти. Проте він втратив час. Він не міг користуватися своїми грошима у вільному доступі, тому що його рахунок фізичної особи було заблоковано. Тож, якщо не хочете, аби вас спіткала така сама доля, приходьте дванадцятого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Я буду проводити надважливий, надцікавий вебінар, і де буду розказувати, як правильно пла-, працювати на інтернет-платформах так, щоб податкова була щаслива, банк був задоволений, а гроші були у вас.